Софія – першокурсниця худграфу Криворізького педагогічного університету, і вона авторка ескізу, який став кращим в арт-конкурсі «Графіті Дебют» серед студентів-першокурсників факультету мистецтв. Його з нагоди 250-річчя Кривого Рогу провели в Інгулецькому районі.
Мені хотілося передати якусь легкість, безтурботність, дитинство, щось таке. Заяць – це просто як щось моє, тому що я постійно їх малюю. Ну, бульбашки – це так легкість передають.
Нову роботу втілили в життя на минулому тижні. Відтепер вона радуватиме відпочивальників на знаковому для Інгулецького району місці – біля спуску до понтонного мосту через річку Інгулець до селища Мотрьонівка. Ескіз Софії реалізувала Маргарита. Дівчина й сама нерідко буває саме тут, милується краєвидом, а тепер ще й втіленою роботою.
Погода заважала, тому що було 2 дні дощу і воно зіпсувало стіни, і мені прийшлось перероблювати деякі деталі. Десь стіна потріскалася, і треба було це виправляти. Я закінчила художню школу, вона знаходиться в музичній школі номер 6 на Ігоці.
Поруч із новим муралом ще є вільні місця, тож з великою долею вірогідності в осяжному майбутньому на них також згодом можуть з'явитись нові художні роботи, що стануть новою цікавинкою цієї південної частини Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.